Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би сьогодні вам дещо більше показати саме офіс, де вже працюють, але ще не вся команда вона знаходиться в цьому офісі. Ми потроху переходимо, тому що тут відбувається ще оздоблення, таке на фінальному етапі. Є маленька вже екскурсія, я можу вам показати і розповісти, про які рішення ми тут приймали, такі, для того, щоб зробити офіс зручний для нас. Дивіться, тобто цей офіс, він на 360 квадратних метрів. Тобто ми так розрахували, що поки нам буде його достатньо. 360 квадратних метрів. Ми вибрали саме стиль нашого офісу. Ми робимо його саме з такого матеріалу, як всі наші будинки, модульно-каркасні будинки. Тобто у нас наші стіни – це звичайний пиріг, це звичайна стіна нашого модульного каркасного будинку. Тобто саме по цій технології. Тобто ми віримо і подивіться, тобто балки взагалі зроблені саме так, таким чином, щоб ми бачили, що ця будівля, цей офіс, він зроблений з деревини. Подивіться, ми робимо такі траверси. Вони технологічно взагалі не несуть ніякої навантаження, вони просто підкреслюють такий особливий вигляд нашого офісу. Подивіться, тобто ми їх ставимо на кожному такому прольоті. Зверніть увагу на мансардні вікна, вони керуються пультом. Ось такі розтяжки у нас. Вони так само не несуть ніякого навантаження. Просто для такого дизайну. Яка задумка взагалі? Тобто кожен кабінет він має, це вже готовий в завершеному вигляді кабінет. Тобто отак працюють менеджери. Вон там Катя. Катя. <laughs> Добранок. До речі, подивіться, кава машина. Маленька екскурсія по офісу NordiHouse. Подивіться наші модульні будинки. <laughs> Дивіться, можна, до речі, обрати собі каву. Капучино Олександр, Flat White Наташа, капучино Богдан. Тобто, хто як хоче. Добре, дивіться далі. Ось таке рішення. Це наше сантехнічне приміщення.
Ось так вони виглядають. Оці люстри, подивіться, люстри з IKEA. Повертаюся до цих перегородок, це Олексій Деркач. Дуже класна компанія, вони якісно взагалі дуже роблять. Тобто, ну, задумка взагалі така, що кожне приміщення, воно буде окремо закриватися склом. До речі, подивіться на цього красеня. Я вже колись на ньому багато їздив, зараз це не відбувається, але я вибачаюсь. Ось такий керівник Самодур, який дозволяє собі. <laughs> Ну, до речі, я це не дозволяю, це тільки я для відео, щоб нікого не лякати. Що можу ще показати? Які рішення ми тут робили? Подивіться, в деякі стіни, вони у нас зроблені, це цегла, для того, щоб додати такий лофт-стиль. Окантовка наших вікон, вона дуже проста, це просто метал, який ми використовуємо в наших будинках. Тут недорогий профіль, він може бути алюмінієвий, ми використали звичайний пластиковий для того, щоб взагалі це приміщення, ну, було доступне. Тобто взагалі бюджет такого приміщення $700 квадратний метр. Тобто це досить, ну, доступне таке приміщення. Тут в цю ціну входить вже плитка, вже тепла підлога. Подивіться. І там ще й два шкафа, дві шафи. Тобто вже входять кондиціонування, тобто кожне вікно буде, кожен кабінет буде свій кондиціонер. Я думаю, що це, ну, дуже класне рішення для ресторанів, для офісів, для таких приміщень, для різних івентів. Тому, якщо вам потрібно побудувати такий офіс, його собівартість коштує $700. Я думаю, що ми можемо його будувати для вас за $1000. Наша компанія може його будувати. Тому, якщо вам, ну, потрібен щось схоже, звертайтесь, наші архітектори, менеджери вам запропонують рішення, яке більше вам підходить. Я Олександр, до зустрічі, звертайтесь.